Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде рецепт з баклажанів від нашої підписниці Світлани. Вона поділилася з нами в чаті, в телеграмі чат Лес сад огород. І нам цей рецепт сподобався. В кінці липня вона поділилася рецептом, я його зробила одну порцію, сподобалось, і зараз вирішила робити ще одну порцію. І для порції нам потрібно 5 баклажанів. Я взяла 6, тому що в мене маленькі, а за рецептом 5 баклажанів тут біля 1 кілограма. 3 цибулі, також 300 грамів майже, 3 перці, десь також 250-300 грамів в нечищеному вигляді. І 5-6 штучок томатів. А для маринаду нам буде потрібно 100 мл олії, 120 мл оцту і 150 грамів цукру. Маринад можемо вже цукор, оцет, олію та столову ложку солі відправляти на вогонь і доводити до кипіння. І поки маринад закипає, овочі я, звичайно ж, помила, і нам потрібно їх нарізати на 4 частини. Якщо ж баклажани великі, більші, ніж в мене, то ріжте на 6-8 частин. Я ж буду нарізати на 4 частини, вони тоді крупні, смачні, в тарілки можна їх потім порізати. Так, на 4 частини ріжу баклажани. Чим мені подобається цей рецепт? За швидкість. Я ніякого рецепта швидше, ніж цей, не готувала для зими, для зимовки. Дуже швидко. Болгарський перець ми також ріжемо на 4 частини, попередньо видаляючи насіння. Цибулю також ріжемо на 4 частини. Все на 4 частини ріжемо. Бачите, в мене і цибуля середніх розмірів, і баклажани, і томати, все середнього розміру. Це дуже подібний рецепт у нас був, але цей ще швидший. І в кінці липня я закрила, і дуже добре зберігається при кімнатній температурі. Томати також на 4 частини.
Овочі підготовили і чекаємо, щоб закипів маринад. Маринад закипів і прокипів одну хвилинку до розчинення цукру та солі. І ми кипящим маринадом заливаємо наші овочі так, щоб покрити всі овочі зверху. І накриваємо кришкою, так, прижимаємо, щоб вони трішечки були як нібито під пресом, і залишаємо на 30 хвилин. Так, друзі, пройшло 30 хвилин. За ці 30 хвилин ми 2-3 рази ще ось так перемішуємо наші овочі, щоб вони добре пройшлися маринадом. Бачите, вони прив'яли, якби злегка присіли. І тепер вмикаємо плиту і доводимо наші овочі до кипіння. А за цей час, як завжди, баночки стерилізуємо, кришечки кип'ятимо. І як тільки овочі закипіли, робимо середній вогонь, зменшуємо вогонь до середнього, накриваємо кришкою, з моменту закипання будемо кип'ятити 12-15 хвилин. Бачите вже скільки з'явилося соку рідини. Все, накриваємо кришкою. І через 12 хвилин, бачите, баклажани стали такі ніби прозорі, змінили колір. Але ж не розварилися, ціленькі кусочки, шматочки наші. І ми можемо наповняти банки. Банки можете наповняти півлітрові, літрові, які вам подобаються. Чередуючи, щоб потрапили і баклажанчики, і перчики в баночку. Я буду наповнювати літрову спочатку баночку. Так, і цибулька, щоб потрапила, і помідорчик. І після того, як ми баночку наповнили, закриваємо добре кришкою, перевертаємо і наповнюємо іншу баночку. Друзі, із даних продуктів у нас вийшло 2 літри і 200 мілілітрів. Подивіться, який чудовий, яскравий і цікавий такий вигляд у цих баночок. Світлана сказала, що цей салатик називається «Баклажанна симфонія». І дійсно підходить така назва. Вдячні дуже Світлані за рецепт, вдячні всім нашим глядачам, які діляться своїми рецептами, своїми секретиками. Я вже куштувала з першої партії і зараз скуштую. Знаю, що це буде смачно. А ще буде смачніше, коли воно настоїться, всі такі заготовочки смачні вже взимку, коли настояться і коли свіжих овочів вже немає. І тоді смачно, а так поки що будемо їсти свіжі овочі.
Цибулька. Ну, як мариновані. Як маринована цибуля. Кому подобаються мариновані овочі, обов'язково приготуйте. Це дуже смачно, дуже ароматно, дуже ярко, особливо до картопельки, до м'яса. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо міцного здоров'я, вдалих заготовок і бережіть себе, будь ласка. Пока-пока.